Акумуляторні викрутки. І сьогодні Bosch Go третьої генерації або невідома викрутка, яка коштує у чотири рази дешевше. Спробуємо порівняти те, що порівнювати не можна. І для початку комплектації обидва інструмента мають пластиковий кейс, шнурочки для зарядки і набор біт. У Bosch маємо вісім штук, три торкса, дві плоских і три пешки, також не забули про подовжувач. Ну а викрутка без назви має просто безліч різних варіантів. І тут присутні біти, які я по великому рахунку ніколи і не бачив. Подовжувач також є, і подовжувач у нас магнітний. Магніт тримає задовільно. Бошик заряджається через Type-C, а викрутка без назви через micro ю ес бі. Дешева викрутка має лише дві кнопки вправо і вліво, роз'єм для заряджання, тут у нас є індикатор, ну і власне бітотримач. Bosch Go три має флажочок перемикання вправо і вліво і кнопочку вкил-викил. Також у викрутки Go три є регулювання крутного моменту. Регулювання механічне. Підсвітка робочої зони є в обох викрутках. На дешевій вона вмикається синхронно з натисканням кнопки. У Bosch Go вона має затримку. Основною фішкою Bosch Go три є те, що кнопку по великому рахунку можна і не натискати, тому що у нього робоча голова. Натискаємо на голову, і викрутка автоматично вмикається. По макулатурі у Боша традиційно величезна книжка-інструкція на всіх мовах світу. Дешева викрутка має флаєр формату А п'ять на англійській мові. Бошик має вагу триста двадцять грам, а ця викрутка набагато легша і важить лише двісті десять. Саморіз п'ятдесят міліметрів, дивимось, хто закрутить швидше. Якось так. Викрутки повністю заряджені, але, як бачите, дешево закрутити саморіз не може. В той самий момент беремо Bosch, просто тиснемо. Йому також важко, але без питань. Тепер спробуємо викрутити. І дешево не може цього зробити. Бошик перемикаємо, тиснемо. Ясне діло, що Bosch виявився потужніше, але ви подивіться, як тіліпає на ньому біту. Опачки! А дивіться тепер, як це працює на дешевій. Сама бітка трошки люфтить, це ясне діло. Далі в роз'ємі люфта ніякого нема, а тепер дивимось тут. Люфт номер раз І люфт номер два. Коли два люфта складаються, ми маємо отой результат, який я вам показав. Тепер дивимось люфти тут. Сама бітка, ясне діло, трошки люфтить. Тут в пазах люфтить і так, і вперед-назад також великий люфт. Ну а тут люфтець присутній також. І тут треба трошки похвалити Боша. Люфта вперед-назад у нього немає взагалі. Є тільки назад, але то у нас кнопка. Для того, щоб дістати біту, юбку вверх, виймаємо біту. І цю ми можемо поставити сюди раз, і вона зафіксована. А ось з короткими бітами у дешевої викрутки є проблема. Виймаємо подовжувач, беремо коротку біту, і вона залазить, як бачите, повністю. Вона не фіксується. Треба працювати виключно з подовжувачем або з довгими бітами. Підсвітка. І на цій викрутці все зрозуміло. Тримаєш кнопку, підсвітка працює туди або туди. У Боша тримаєш, підсвітка горить. Але є одне але. Зараз Бош вирішить, що досить мені підсвітки. І вона потухне. Тут підсвітка працює приблизно сім секунд і неважливо, тримаєш ти кнопку або працюєш ось так. Хоп! Німці дуже економні люди, це ясне діло, але в цьому випадку не зрозуміло, накосячили вони чи ні. Індикатору заряду на цій викрутці немає в принципі, у Боша за все відповідає ось цей ліхтарик. Якщо він горить постійно, то значить, що акумулятор повністю заряджено. Якщо він починає блимати, це значить, що акумулятор розряджено. Для чого купують подібні викрутки? Правильно, для точності і делікатності. Тому зараз перевіримо чутливість її муфти. Бачите, малесенькі саморізи, але вони йдуть у нас під біту пі зет, але пі зет Бошик в комплект не поклав, тому скористаємося комплектом з дешевої викрутки. Муфта на першому положенні, сосновий брусочок, дивимось. Оце, оце я називаю краса. Муфта на першому положенні настільки чутлива, що саморіз зайшов у сосну лише на чотири міліметри. Муфта спрацювала і він далі не пішов. Вмикаємо друге положення, дивимось на результат. От так. Тепер третє. І знову перше положення і такий самий саморіз.
Це просто фантастика. Тобто такою викруткою можна працювати з найдрібнішим кріпленням і не переживати, що ви десь зірвете різьбу або пошкодите пластикові посадочні місця. Щойно я користувався біткою з дешевого набору і бачите, якість біт так собі. Якщо займаєтесь, наприклад, ремонтом комп'ютерів, то сміливо берете цю викрутку, вмикаємо, бачите, перший режим муфти. І на першому він навіть не відкручує. Друге положення. О, на другому пішло. Тепер флажочок сюди, на перше положення, і не переймаємось, що щось вийде з ладу. Або шліци, або різьба. Хоп. От і все. Це однозначно геніальне рішення, яке дозволяє робити, наприклад, електромонтажні роботи дуже швидко. Просто тиснемо і все відкручується так, як треба. Раз. Раз. Ну і закручується, ясне діло, максимально швидко і максимально ніжно. Хоп. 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 Поставив прапорець в середнє положення. Зараз кнопка не працює, ця кнопка не працює також. Викруткою можна працювати як звичайною механічною. На звичайній викрутці також блокування шпинделя присутнє, тому можна користуватися як звичайною в обидва боки. Розібрав Боша рівно настільки, наскільки він дозволив мені це зробити без хірургічного втручання. І ось так він виглядає. Викрутив два гвинта. І все, що можна побачити, ви бачите на екрані. Я впевнений, що на YouTube ви знайдете безліч каналів, які розбирали цю викрутку до болтика. Ну а я свою буду розігрувати, як власне і цю. Вся двіжуха в мене в телеграмі, телеграм, як завжди, або знизу, або зверху. Зараз покажу вам, що всередині цієї викрутки, але спочатку хочу подякувати інтернет-магазину box tools крапка com крапка ua за те, що надав мені ці чудові інструменти для чесного огляду. Якщо хочете купляти Bosch або ось таку викрутку, або Milwaukee, або Metabo, будь ласка, box tools крапка com крапка ua, за промокодом Ivan LIS буде вам знижка. Ну а тут все просто як двері. Плата керування, малесенький двигун, акумулятор без різних позначок, незрозуміло на яку він ємність, але по вазі десь один і три, один і п'ять. Металевий редуктор, і зараз зазирнемо в нього. Ух ти ж мій уті-путі, ви подивіться, яка маленька планетарочка, які маленькі шестерні. Але ж все ж таки вони металеві і все ж таки смазочка тут присутня. Основна шестерня також, як бачите, зроблена зі сталі. Це побутова викрутка на всі сто відсотків, це професійна викрутка на всі сто відсотків. Ну а я вам дякую за перегляд.